Чоловік вранці прокидається з бодуна і заявляє дружині: «Усе, кохана, від цього дня я більше не п'ю». Дружина з сумом: «А хто ж тепер мене буде красунею називати?» Камасутра – це наочний посібник для чоловіків, який зайвий раз доводить, що як би жінка не викручувалась, засунути можна завжди. Сільська дівчина виходить заміж, і мати дає їй наставлення. Ти, донька, дивися, щоб чоловік тобі не зраджував, ти маєш завжди дивувати його в ліжку. Зрозуміла? Зрозуміла. За кілька днів зять підходить до тещі і запитує: «Мамо, скажіть, у вас дочка що, з привітом чи як?» А з чого ти це взяв? А з того, що вона постійно в ліжко то у валянках, то в шапці в ушанці ляже. В інституті професор запитує студента: «Петренко, а що це ви робили в лаборантській із трьома асистентками?» Нічого. Нічого? А чому тоді кролик на вас дивиться з такою повагою? Чоловік іде на роботу, а дружина залишається вдома сама. Тут дзвінок у двері. Вона відкриває, на порозі стоїть якийсь мужик і питає: «Вам секс подобається?» Вона одразу ж захлопує в нього перед носом двері, дзвонить чоловікові на роботу і все розповідає. Наступного дня чоловік вирішує залишитися вдома на випадок, якщо цей мужик знову прийде. І ось лунає дзвінок у двері. Дружина йде відкривати, на порозі стоїть той же мужик і питає: «Скажіть, а вам оральний секс подобається?» Жінка, знаючи, що за дверима стоїть чоловік, сміливо відповідає: «Так, подобається. А як ви ставитеся до анального сексу? Обожнюю його. А позу 69 любите? Люблю. Я все люблю». І тут раптом чоловік несподівано заявляє: «Дивно, якщо ви все це любите, то чому ваш чоловік до моєї дружини за цим ходить?»